Ремонт хірургічного корпусу. Ви бачите, що там працюють працівники, будівельники. Зараз це нормальна компанія, приватне підприємство «Пантеон». Вона сьогодні працює на фасаді дев'ятої школи на Шандора Петефі. Виключно якісно, ви бачите, як це зроблено. Я думаю, що навіть європейцям не стидно показати, в яких умовах сьогодні лежать хворі і лікуються, і в яких умовах працюють наші лікарі. Да, безумовно, є гірші відділення, але ми поступово хочемо змінити не тільки вид і внутрішнє планування нашої лікарні, але зробити все, щоб хворі, які тут перебувають, відчували себе гарно і, як було сказано, щоб навіть сприяло сам, сам стан, значить, цієї лікарні, обладнання бистрішому лікуванню і виздоровленню цих хворих. Я знаю, що нам потрібно тут на сесії довиділити ще п'ятсот тисяч, щоб цей поверх, хірургічний поверх вже був закінчений. І поступово будемо переходити нижче. Ну, не можу сказати, що в лікарні всі відділення знаходяться в такому катастрофічному стані, а дуже багато є відділень, які теж достойні і зроблений ремонт попередні роки і підтримуються адміністрацією лікарні, самими лікарями і так далі.
А ще два відділення, в яких не були проведені ремонтні роботи. От, власне, коли планується зробити ремонт в них, аби вже повністю будівля міської лікарні була, можна так сказати, відреставрована?
Ми будемо постійно планувати це. Не можемо сьогодні тільки на лікарню виділити кошти, ви розумієте це. І е, я, я бачу, що ми поступово переходимо до європейського стану наших лікарень.